Доброго дня. Значить, зробив 4 штучки на замовлення. Зупинюсь більш детальніше от на цьому варіанті. Це на два колеса з важчою рамою і регулюванням отам ручок. Плюс посилення даю на вал вихідний верхній, плюс нормальна велика зірка, яка понижає гарно. Ну і зараз я вам покажу його на двох колесах. Так, ну от продовження на двох колесах виходить і змінне одне. Тому такий варіант. Стандартно. А це от в такому варіанті. Ну все, всі чотири готові до відправки, всі позначені, кому. Ось двохколісний. Побачимо, як він влізе в великий поддон, щоб все поїхало однією посилкою. Тому, друзі, всім дякую. Ще раз повторюсь, весь зв'язок зі мною або в OLX, а саме краще в Інстаграмі. На всі питання там відповім. Тому бережіть себе і всім мирного неба.